тридцять років у обласному діагностичному центрі гастроентерологом працює пані Валентина. Останні одинадцять – у цьому відремонтованому приміщенні на Ковпака вісімнадцять.
У нас особливої черг немає, у нас все розписано, ну, приходять на свою годину. Район, пацієнти теж з районів, ну, їм це дуже вигідно, тому що позвонили, записались, приїхали, пройшли в той же день і У З Д, і лабораторію можуть, ну, лабораторні обстеження пройти.
На УЗІ у нас завжди вище норми, ну, ми там, наприклад, там десять, по нормі навіть менше, от, а ми приймаємо намного більше.
Минулого тижня депутати обласної ради проголосували за те, аби ліквідувати діагностичний центр та приєднати його до обласної лікарні.
Дуже сумно, не хотілося. В закладі працюємо більше двадцяти двох років і дуже було стабільно, все дуже було гарно. Головне, були задоволені пацієнти цією роботою нашого центру, всього колективу. Лікарів багато в обласній лікарні, тих, які у нас знаходяться, і ті ж кабінети, там УЗІ, функціональна діагностика, то що багато буде дубляжу. І ми розуміємо всі, що не потрібно, якщо буде помножене на два.
Біля кабінету гастроентеролога чекає на прийом пані Тетяна. До цього, говорить, кілька разів зверталась до фахівців центру.
Дуже приємно, що тут ще не такий давній ремонт, немає дуже великої скученості населення, просторні коридори, просторні кабінети.
Минулого року, говорить директор діагностичного центру Ярослав Жданов, пролікували у себе сорок тисяч пацієнтів і надали понад сто тисяч медичних послуг. На місяць необхідних майже мільйона двісті тисяч на заробітні плати у січні цього року заклад від Національної служби здоров'я отримав п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень. Втім, говорить директор, могли б заробити платними послугами.
Нам дорікають, що в нас недостатня кількість людей. Ми організували свою роботу таким чином, що людина приходить на конкретний час. Людина приходить на конкретний час, отримує послугу медичну і немає необхідності створювати натовпи в коридорах. Як я відношусь до реорганізації? Незадовільно. Я дуже сподіваюсь, що буде збережено основний скарб цього закладу – це кадри, це медичні працівники.
Діагностичний центр займає перший та третій поверхи цього приміщення. На другому і четвертому розташовується обласна лікарня. Такий вигляд вона мала близько тринадцятої години понеділка. І хоча мають електронну чергу запису, розповідає реєстраторка, приймають людей і поза нею. Щодня це понад пів тисячі людей.
Військові у нас поза чергою, ми їх і оформлюємо поза чергою, і лікарі приймають також поза чергою їх. Без направлення. Якщо приїжджають люди з районів, а особливо з дальніх районів. І у них якась проблема. Там ми виняткові случаї теж рішаємо тут на місцях.
У нас реєстратура дуже малесенька, це пристосоване приміщення, яке у нас було і з якого ми вже робили реєстратуру. А дійсно нормальна реєстратура дозволить ем, е, розкласти все найбільш е, як це комфортно і для пацієнта, і для того, щоб зберігати медичну документацію.
У деяких кабінетах одночасно приймають по кілька лікарів, говорить заступник директора обласної лікарні Микола Савченко, бо не мають вільних площ. Втім, медичним працівникам діагностичного центру планують запропонувати місце у своєму закладі.
Деякі лікарі наші або фахівці, спеціалісти У З Д і інші, ну, в день у них приходиться від тридцяти п'яти до сімдесяти людей в день приймає лікар. Вони до останнього тут. Тому ми візьмемо, тому щоб розвантажити, щоб приймав не один невролог, а вже два невролога, щоб не один У З Д-апарат працював у нас, а працювало два.
За інформацією директорки Північного міжрегіонального департаменту Ц З У Вікторії Мілютіної, цього року діагностичний центр мав отримати приблизно на два мільйони гривень менше, ніж минулоріч.
Враховуючи, що заклад отримує п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень на місяць, а навіть на зарплатню центру потрібно один мільйон двісті тисяч гривень, то, безумовно, виникає питання, по-перше, економічної спроможності центру, раз. Два, якщо грошей вистачає, навіть не вистачає на зарплатню, то про яку якість медичної послуги ми будемо говорити? Фактично, Сумський обласний діагностичний центр так і залишається надавати допомогу мешканцям Сум і Сумської області, але вже в складі Сумської обласної клінічної лікарні.
За словами Ярослава Жданова, у центрі нині працює шістдесят одна людина. З них двадцять два лікарі, двадцять сім фахівців середнього та медичного персоналу, решта дванадцять – немедичні працівники. Реорганізувати заклад рішенням обласної ради має спеціальна комісія протягом наступних півроку. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.